Видання «Марка» оцінило гру воротаря Реала Андрія Луніна в матчі з Райо Вальєкано. Після невдалого виносу м'яча ногою страх зійшов на нівець. Поскаржився арбітру на блокування під час розіграшу суперником кутового, за підсумками якого Арідан завдав удар трохи вище воріт. Ще один монументальний жах – невдалий пас від Асенсіо, який застав його зненацька, і м'яч пройшов поруч зі стійкою. Здійснив хороший сейв після ударів Раціу та Ембарби. Не винен у голі Педро Діаса. Оцінка – сім, зазначив журналіст Марка Хосе Луїс Кальдерон. Також сімку від видання отримали Асенсіо, Алаба, Модріч, Мбаппе та головний тренер Карло Анчелотті, Лукас Васкес. Фран Гарсія і Родріго були відзначені шістьма балами, Чуамені отримав вісімку, а Беллінгем, Камавінга і Вальверде – низьку п'ятірку. У Вінісіуса Жуніора найвища оцінка – дев'ять балів. Олександр Піхальонок отримав травму в матчі двадцятого туру У П Л та не потрапив до складу національної команди, який оголосив Сергій Ребров. Хавбек «Динамо» не отримав виклик до збірної України на матчі Ліги націй через травму, яку він отримав після матчу з Л Н З, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що саме пошкодження стало причиною відсутності півзахисника у заявці. Піхальонок поступився місцем у національній команді одноклубнику Віталію Буяльському. Цікаво, що в тому поєдинку Олександр вийшов на поле на сімдесят першій хвилині саме замість Буяльського. Нагадаємо, Піхальонок провів в цьому сезоні за «Динамо» десять матчів у всіх турнірах та відзначився двома голами.